Блять. Якщо гальмувати без зчеплення, то двигун буде пхати машину далі, якщо високі оберти. Якщо низькі, то буде гальмувати двигуном. Тут потрібна практика відчути, ось і все. Блін, дивись, друже, якщо ти відпускаєш газ, в тебе перестає подаватися паливо в мотор. І все, в тебе вже оберт. Ну, блін, це ти, я не знаю, як. Не буде пхати мотор нікуди ту машину. Дивись, ти розігнався, там, тримаєш там 70, да? У тебе оберти, допустим, 2000, в тебе холостий ход на там 800-900 обертів. Ну хай 1000, будемо рахувати 1000. Ти йдеш з обертами 2000, а в тебе 1000. Ти газ відпускаєш, в тебе двигун хоче в холостий уйти. І допоки, і він вже гальмує, тобі не треба, ну, він не буде товкати. Ну, на любій швидкості, навіть на автоматі чи на механіці, їдь рівномірно, відпусти газ, тебе машина почне сповільнятись. Це є гальмування двигуном. Ти по інерції знижаєш, в тебе сила тертя, кочення коліс знижає швидкість, опір повітря знижає швидкість, а ще в тебе двигун починає гальмувати. Ти просто відпускаєш газ, механіка, автомат, похеру, в тебе вже швидкість знижається. Не буде пхати нікуди мотор машину. Якщо ти, не знаю, на механіці там лупашиш, в тебе 3-4 тисячі обертів, холостий в тебе там менше тисячі, ти відпустив газ, в тебе двигун хоче в холостий уйти. Він тримає оберти вже і гасить твою швидкість, бо у тебе колеса обертаються швидше, ніж маховик. Коли ти витиснеш зчеплення, ти роз'єднав колеса і маховик, і все, в тебе двигун ушов в холостий, коли ти газ відпустив, а машина трішечки, трішечки швидше покотилася, бо її вже не гальмує двигун. Ти відпустиш зчеплення, знов з'єднаєш колеса і маховик, і все, в тебе знову почнеться трішки пригальмовування, а оберти виростуть, хоча ти не газуєш. Лише газом ти додаєш паливо, відкриваєш дросель і підвищуєш оберти, розкручуєш маховик. І все. Так що не буде мотор нікуди нікого пхати. Ти відпустив газ, тебе вже пішло зниження швидкості. Зчепленням чи без зчеплення. Просто якщо ти витиснув зчеплення, то воно буде мале. Вона просто буде котитися. Якщо згори, то ще й швидкість набирати. Згори, коли їдеш, на механіці чи на автоматі, відпусти газ, в тебе вже машина почне пригальмовувати. Якщо є бортовик, якщо є бортовий комп'ютер, відпусти газ, і ти побачиш, як в тебе бортовик почне показувати нуль. Якщо в тебе інжектор, форсунки перекрились, і в тебе просто двигун гальмує, а розхід в цей момент нуль.